3000 років тому в Ніневії вирізьбили на глині історії, які ми не мали би прочитати. Розповіді про всесвітні катастрофи, небо, розірване вогнем та надто точні числа для того часу. Таблички, що пережили час і вогонь, який знищив місто, нині зберігаються у Британському музеї. Маленькі фрагменти глини здаються крихкими, але приховують загадки, що міцніші за камінь. У тих написах ми знаходимо потоп, що передує Біблії, астрономічні розрахунки, які випереджають сучасну математику, і навіть, за словами деяких дослідників, опис астероїда, що впав у Альпи. Що насправді викарбували писарі Ніневії, хто дав їм ці неймовірні знання? Можливо, це останній спогад про зниклу цивілізацію. Сьогодні ми вирушимо на пошуки цих артефактів і найдавнішого народу. Перед тим, як вирушити, запрошуємо підписатися на канал, щоб підтримати нас і не пропустити нові відео. У VII столітті до нашої ери на території сучасного Іраку існувало одне з наймогутніших міст світу – Ніневія. Стародавні хроніки свідчать, що її мури сягали понад 12 кілометрів у периметрі і мали 15 укріплених воріт. У центрі міста стояв палац Ашшурбаніпала. Останній великий асирійський правитель був не лише царем-воїном. Він був освіченою людиною, захопленою знаннями, умів читати і писати кількома мовами. Це була рідкість для правителя того часу, і він мав амбіцію, яка відрізняла його від усіх попередників – зібрати в одному місці всі знання відомого світу. Він розіслав писарів і дипломатів по всьому Близькому Сходу з наказом копіювати і привозити до Ніневії всі тексти та підручники. Так виникло те, що сучасні археологи називають бібліотекою Ашшурбаніпала, найбільший архів античності, з понад 30 тисяч глиняних табличок, написаних клинописом. Величезна енциклопедія месопотамського світу. Але доля Ніневії різко змінилася у 612 році до нашої ери. Коаліція мідян і вавилонян взяла місто в облогу. Стіни впали, царський палац був розграбований, а Ніневію спалили. Ассирійці зникли з історії, а разом із ними і пам'ять про їхні знання. Саме вогонь, що знищив місто, врятував бібліотеку. Сирі глиняні таблички від температури стали міцною керамікою. Вороги Ніневії обпалили і зберегли на тисячоліття знання імперії. Руїни залишались похованими під піском до 19 століття, поки одна людина не відновила їх. Його звали Остін Генрі Лейярд, молодий британський дослідник і дипломат. У 1845 році він почав розкопки в Куюнджик, поблизу сучасного Мосула. З ним був Хормузд Рассам, асирійський християнин, який знав місцеву мову й традиції. Вдвох вони почали знімати шари землі та уламків. Спочатку вони знайшли колосальні статуї, знамениті крилаті фігури асирійських палаців, але незабаром з'явилися менші, більш крихкі, але незрівнянно важливіші предмети – фрагменти клинописних табличок.
Лейярд відразу зрозумів, що тримає унікальну річ. Це була не просто археологія, а писемний голос народу, який до того часу ми знали лише з біблійних оповідей і грецьких істориків. Перші ящики з табличками, доставлені до Лондона, стали загадкою для вікторіанських вчених, адже клинопис розшифрували нещодавно. Потрібно було час, терпіння і знання давніх мов, щоб надати голос цим знакам. Серед молодих асиріологів, які взялися за це завдання, був один особливий – Джордж Сміт. Сміт не був професійним науковцем, він народився в скромній родині і працював гравером банкнот. Однак Месопотамія була його пристрастю. Він годинами вивчав у Британському музеї фрагменти, привезені Лаярдом і Рассамом. 1872 року він розшифровував одну з табличок з бібліотеки Ашшурбаніпала. Він помітив щось неймовірне. Текст розповідав про людину на ім'я Утнапіштім, яка отримала попередження від богів. Всесвітній потоп мав знищити людство. Утнапіштім. Він мав побудувати великий човен, взяти із собою родину та тварин і чекати закінчення бурі. Після днів дощу та безкрайніх вод човен пристав до гори, щоб дізнатися, чи знову з'явилася суша. Утнапіштім спочатку випустив голуба, а потім ворона. Джордж Сміт був вражений. Ці рядки майже повторювали біблійну історію про Ноя, але головною відмінністю було те, що ця табличка набагато старша за Біблію. Коли новина поширилась, вікторіанську Англію шокувало. Біблія вже не вважалась найдавнішим текстом про потоп. Була давніша версія, викарбувана на глині Ніневії за століття до написання Мойсеєм буття. Ця розповідь входила до відомої епопеї про Гільгамеша, месопотамської поеми про пригоди царя Урука. В 11-й таблиці твору Гільгамеш шукає секрет безсмертя. Він зустрічає Утнапіштіма, який вижив після потопу, і розповідає свою історію. Подібність із книгою буття вражає. Будівництво великого корабля, порятунок людей і тварин, гора, на яку пристає судно, і птахи, випущені на пошуки суші. Було важко повірити, що це просто збіг. Відкриття Сміта викликало запеклі суперечки. Чи це Біблія запозичила у вавилонян, чи обидві традиції успадкували ще давнішу розповідь, спільний спогад про справжню катастрофу. Якщо та табличка здивувала істориків 19 століття, то серед тисячі уламків була ще одна, що викликала ще більше тривожних запитань. Знахідка, яка на перший погляд здавалася незначною – глиняний диск, вкритий клинописними знаками, що зображували карту зоряного неба. Десятиліттями його сприймали лише як одну з численних месопотамських планісфер для фіксації та передбачення руху небесних тіл. У 2008 році британські інженери Алан Бонд і Марк Гамселл вирішили проаналізувати її сучасними інструментами. Однак їхній підхід був не філологічним, а технічним, вони розглядали табличку як справжній документ астрономічних спостережень.
Спочатку Бонд і Гамселл точно переписали клинописні знаки, які вказували на положення зірок, а потім за допомогою програм для моделювання неба відтворили вигляд неба над Месопотамією в різні епохи. Результат вразив їх. Зірки не відповідали небу 650 року до нашої ери, як стверджувала офіційна версія, а відповідали небу 29 червня 3123 року до нашої ери, майже за 2500 років до передбачуваного створення таблички. У цей момент виникали два неминучих питання. Перше – чому зображати небо, таке віддалене в часі? Друге – як вдалося так точно визначити таку віддалену дату? Двоє дослідників кажуть, що відповідь на перше питання проста. Те небо не було випадковим, це була пам'ять про важливу дату, подію, яку слід було запам'ятати. І саме уважніше розглядаючи табличку, вони помітили, що поруч із вирізьбленими сузір'ями була аномальна позначка, коса лінія, відмінна від усіх інших, яка не відповідала жодному відомому небесному тілу. Це не була помилка, а свідчення реального явища для Бонда і Гамселла. Той знак позначав небесне тіло великих розмірів, яке пролетіло над небом Месопотамії, залишивши по собі яскравий слід, що запам'ятовується. Іншими словами, астероїд. Двоє вчених на цьому етапі намагалися розрахувати його траєкторію, орієнтуючись на зорі. Напрямок не вказував на Месопотамію, об'єкт рухався на північний захід, якщо провести цю лінію на карті Землі. Висновок був вражаючим – астероїд прямував до Європи. І якщо справді та табличка зображала вхід астероїда в атмосферу, тоді на Землі мала залишитися якась слід, шрам у ландшафті. Йдучи за знаками, Бонд і Гамселл дісталися до точки на мапі австрійських Альп у серці Тіролю. І там справді щось було. У Кефельсі, окрузі Ецталь, розташований один з найбільших зсувів Європи. 5-кілометрова маса породи зійшла вниз під час однієї катастрофи. Це не кілька повільних зсувів, а один великий зсув, що стався близько 9800 років тому за геологічними даними. Вчені постійно сперечаються про походження цього зсуву. Тут немає ударного кратера, круглої межі чи залишків метеорита. Це зсув, кажуть геологи, величезний зсув, але все ж таки зсув. І все ж є аномалії. Скелі Кефельса мають глибокі тріщини й поверхні, що здаються такими, ніби піддавалися дуже високим температурам і частково розплавилися. Миттєво. Деякі шари мають сліди зсуву під надвисоким тиском, що важко пояснити лише гравітаційним зсувом. Ніби якась величезна сила вдарила по горі в одну мить, вивільнивши енергію, що перевищує звичайні геологічні процеси. І саме виходячи з цих аномалій, у гру вступає гіпотеза Бонда і Гемсела.
Інженери стверджують, що астероїд на табличці не вдарив землю прямим ударом, як зазвичай при утворенні кратера, а під малим кутом. Дотично. Такий вхід здатний спричинити руйнівні наслідки. Небесне тіло розпадається в атмосфері, вивільняючи енергію, порівнянну зі сотнями атомних бомб. Вибух створює величезну ударну хвилю, яка обрушується на землю, стискаючи й руйнуючи цілі гори. У такому випадку замість круглого кратера виникає масове обвалення, колосальний зсув, нерівний шрам на ландшафті. І саме це, на думку Бонда та Гемсела, сталося в Кефелсі. Не просто природний зсув, а прямий наслідок повітряного вибуху астероїда. Однак є один момент, який ми не можемо ігнорувати. Зсув у Кефелсі, за геологією, стався близько 9800 років тому, на початку голоцену, після останнього зледеніння. Бонд і Гемсел, читаючи табличку, датує цю подію 3123 роком до нашої ери, тобто на понад 4000 років пізніше. Отже, ми маємо дві хронології, які не збігаються. Для офіційної науки Тирольський зсув набагато старіший за ассирійську епоху. Клинописних табличок ще не було, але для Бонда і Хемсела це саме та подія, про яку йдеться у табличці. Астероїд, що увійшов у атмосферу під гострим кутом, вибухнув і спричинив обвал гори. На цьому етапі або геологи переоцінили вік зсуву, або табличка не описує подію в Койфельсі. Можливо, справа навіть не в датуванні. Можливо, ми дивимось на питання неправильно, але спершу треба обговорити гіпотезу Йоахіма Зайферта і Франка Лемпке. Два дослідники, які у 2014 році повністю по-іншому прочитали цю табличку. За словами двох дослідників, гравіювання на табличці зображують не просто сузір'я, а послідовність зображень. Майже як розкадровка, що описує розвиток астрономічного явища, аналізуючи ці знаки як фази події та порівнюючи їх із небом, відтвореним астрономічним програмним забезпеченням. Зейферт і Лемпке виявили точну відповідність – 22 червня 2193 року до нашої ери. Того дня, стверджують вони, фрагмент кометної течії Таурид увійшов би в атмосферу Землі, розпавшись над Близьким Сходом і залишивши видимі наслідки для клімату, можливо, і на історію цивілізації регіону. На цьому етапі маємо дві дати. Бонд і Гемсел вказують 3123 рік до нашої ери, С, а Йоахім Зайферт і Франк Лемпке пропонують 2193 рік до нашої ери. Легко розгубитися серед далеких дат і різних припущень, але, як вже казали, можливо, ми помиляємося. Точка зору, адже справжнє питання, яке ми повинні собі поставити, це не коли це сталося, а що саме сталося. Точність датування часто не визначена, але походження явища, зазначене Зайфертом і Лемпке, дає нам цінну підказку. Кометний потік Таурид добре відомий, адже Земля стикається з ним двічі на рік – влітку та восени.
Нашому оку це виглядає як вражаючий метеорний дощ, але серед яскравих слідів приховані значно більші уламки, здатні не лише освітлювати небо, а й спустошувати континенти. Але тоді виникає неминуче запитання, чому сучасні вчені не можуть дійти згоди? Чому ми маємо різні суперечливі тлумачення та несумісні хронології? Можливо, на табличках не пряма хроніка народу, що спостерігав небо, а копія давнього знання, спотворена і передана століттями. Знання, яке з часом втратило свою наукову мову і вижило лише як міф, ритуал і забобон. Підтвердженням цього погляду є ще один надзвичайний документ – список шумерських царів. Текст, який чітко розрізняє до і після. Потоп – час майже безсмертних правителів і царств звичайної тривалості, якими керували люди, схожі на нас. Цей розлом, схоже, говорить не про початок цивілізації, а про кінець давнього світу. І саме тут виникає ключове питання, чи зберігає табличка К-8538 пам'ять про космічну катастрофу? Що нам розповідають інші таблички з бібліотеки Ашшурбаніпала? Серед найцікавіших знахідок – Мулапін. На перший погляд це прості списки, сузір'я, правила для сонцестоянь і рівнодень, розрахунки дня і ночі, але насправді це справжні астрономічні підручники. Неймовірно те, що таблички Мулапін, які ми маємо сьогодні, були знайдені в Ніневії, але написані вони були не там. Це ассирійські копії старіших текстів, створених за століття чи тисячоліття до того у вавилонському або шумерському середовищі. Дослідники погоджуються, що у VII столітті до ноєресамі писарі не вигадали ці знання, а переписали їх із попередніх традицій. Це стосується і Мулапін, і серії Енума Ану Енліль, яка також поєднує астрономічні спостереження та передвісники і демонструє таку ж динаміку. Створення цих текстів вимагало століть спостережень, які передавали і переписували покоління писарів. Кожне затемнення, кон'юнкція чи небесна аномалія фіксувалися й отримували релігійне значення. Король мав впасти, мала настати посуха. Це, можливо, свідчить про те, що початкове ядро, дані та обчислення вже не повністю розуміли, і тому його переосмислювали як ворожіння. Найбільш вражаючий випадок стосується табличок, які фіксують рухи планети Юпітер. У 2016 році дослідження Гумбольдтського університету в Берліні виявило, що деякі месопотамські писарі застосовували складний трапецієвий метод для обчислення переміщення планети. Ця система виникла в Європі лише у 14 столітті серед математиків Оксфорда і Парижа, хоча на глині її викарбували понад 2000 років до цього.
Ці тексти не виглядають як початок цивілізації, що робить перші кроки в науці. Вони здаються результатом сформованих знань, які успадковані і переписані, але вже не зовсім зрозумілі. Ассирійці, здається, отримали залишки давнішої наукової традиції, що вже стала фрагментами. Збираючи ці підказки, таблички з Ніневії стають не просто археологічними знахідками, а справжніми вікнами у складне минуле, яке підручники з історії спрощують. А якщо список шумерських царів, міфи про потоп, астрономічні таблички, пророцтва Енума, Ану та Енліля – це не що інше, як розповідь про цей перехід. Не початок цивілізації, а спотворена пам'ять про її загибель. Земля дає нам підказки. Близько 12 800 років тому планета пережила різке похолодання. Так званий молодший Дріас, за словами деяких дослідників, був спричинений розпадом у атмосфері уламків комети. І тут зв'язок з усім, що ми бачили, стає вражаючим. Багато вчених вважають, що уламки були з того ж кометного потоку, що й Тауриди, який Земля перетинає двічі на рік. Якщо це справді так, це означало б, що одна з найбільших катастроф доісторичних часів сталася саме під час проходження Землі через цей космічний слід. І тоді не дивно, що вже тисячоліттями саме в ці дні року людство відзначає смерть. Від Дня мертвих у Мексиці до Самайну у кельтів і вшанування померлих у християнстві. Це не просто релігійні свята, а ймовірно ритуальне нагадування про подію, коли небо палало, а земля змінилася назавжди. І тому цілком логічно запитати себе, чи не були це шумери або ассирійці, хто винайшов ці знання, а просто зберігав їх залишки, спотворені у міфах і ворожильних ритуалах. Розглядати все це таким чином – революційно, адже те, що офіційна історіографія подає нам як світанок людської цивілізації, насправді може бути її заходом. Не початок культури, а кінець більш давнього світу. Знищений катастрофами і збережений у фрагментах, на його попелі виникла наша історія, не знаючи, що їй передувало. Ми добре знаємо, що це важко прийняти, адже це перевертає все, що ми думали знати про наше минуле. І все ж докази, якими ми керувалися, від табличок з Ніневії до легенд про потоп, від загадкових зсувів до астрономічних загадок, а також численні археологічні аномалії, розкидані по всьому світу, здається, всі ведуть в одному напрямку. Маленькі глиняні уламки, що пережили час і вогонь, це не просто знахідки, а частини глобальної мозаїки, яка ще чекає на відновлення. Можливо, ці таблички не про світанок знань, а про спогад про втрачене. Можливо, ми не перші, хто з острахом чекає повернення комет. Ми впевнені, що наша цивілізація перша це зробила, хоча ми лише останні, хто це робить.
Дійшовши до цього моменту, нам справді цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете підтримати нашу роботу, не забудьте підписатися на канал, ставте вподобайки та діліться. Кожна ваша взаємодія важлива. Це справді допоможе нам розвиватися. До наступної історії. Дякую всім.